Все, я зупиняю, чекайте, стойте. Футболісти в синій формі. Давай, ну добре, добре, продовжуємо. Продовжуємо, у нас є шанс побачити перший гол. Ну що, буде у нас перший гол чи не буде? Все, хорошо, трішки. Давай! Сині, сині, підтримайте, підтримайте своїх улюбленців, але білі просто, просто чудо. Вони просто відбиваються, вони м'яч у небезпечну позицію, за це їм великий респект, молодці. Команда в білій формі не здається, команда в білій формі робить усе, щоб перший м'яч летів, але, звичайно, хотілося б команді в білій формі вивести м'яч на половину поля суперника, але поки що команда в синій формі все ще намагається забити, забити гол. Чи буде білі, білі включені, білі використовують тактичну грамотність, тактичну влучність, гнучкість. І те, що ми зараз бачимо, це дійсно вражає. Два маленьких майбутніх футболістів. Наче маленьких, але справжніх чоловіків роблять усе, щоб та футболісти в синій формі роблять усе, щоб забити м'яча. Ну що, це справжня боротьба, це те, що відзначає в полі справжніх футболістів. І знову у білій формі відводять небезпеку від власних воріт. А гравці сині нарощують, роблять все більш потужні кроки. І дивіться, м'яч уже дуже близько від воріт. Дуже-дуже близько. Білі вже знову пішли на тактичну гнучкість. Роблять все, щоб не пропустити м'яча. Але тут дуже важливі команди. Залежить від того, як команди взаємодіють один з одним. Кожен футболіст, кожен гвинтик має значення.